Добра звістка. Основи українською мовою. Мішель Нострадамус написав, що прийшов час показати людям, що необхідно зробити деякі важливі уточнення в розумінні Слова Божого, зокрема, Євангелія, яке представив людям Ісус Христос за завданням Отця. Дивіться предсказания Мішеля Нострадамуса, перевод Діани Меркур'євої в інтернеті. Зміст. Проєкт побудови Царство Небесне на землі. Це план Бога, ціль якого врятувати біологічний вид від homo sapiens та інші види життя на планеті Земля. Алгоритм Бога захисту життя. Управління проектами. Перше. Бог не судить і не карає, а радить і навчає, щоб спасти, враховуючи закон симетричної відповіді світу. Друге. Повірити Богу, тобто зрозуміти і прийняти його науку, поради і план дій. Три розділи плану дій, два розділи і викриття обманних схем. Для того, щоб це спрацювало, потрібно усунути завади і збудувати не тільки внутрішній, але й зовнішній інституційний компонент, закони суспільства, Царство Небесне на землі. два один. Активне право на життя. Економіка Царства Небесного. Любити ближніх і допомагати кожному з найменших братів Бога. Достатня умова. Кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчинять йому. Почати з того, ціль мінімум, щоб у всіх був хліб насущний на кожний день, тобто однакова мінімальна соціальна підтримка, захист, пенсія. два два. Право на самозахист. Система безпеки Царство Небесного. Любити ворогів і допомагати заблудлим. Е, краще виправити програми, ніж викидати комп'ютер за те, що в ньому віруси чи погані програми. Е, судити винятки, хрест, прадавня дама, мстиву Феміду, точніше її зброю, прибрати, замінити її на доцільну логічну схему профілактики злочинності, усунення мотивів змісту злочинів та зупинення недопущення злочинів перед їх скоєнням і допомоги заблудлим роз'яснити уроки, щоб вчитися, поставити правду на захист народу від злочинності, максимальна відкритість і прозорість. Додаток. Алгоритм війни і смерті. Феміда.
Два, три. Обман. Обманні схеми. Брехню, приховування правди викрити і прибрати. Замінити це на правду, максимальна відкритість і прозорість. Хиба, брехня і приховування правди – це те насіння, з якого швидко виростає врожай всякого зла, в тому числі війни, де смерть рясно жне, косить і молотить. Третє. Щоб було легше зрозуміти ідеї Бога, треба усвідомити, що кожен з людей є частиною єдиного великого надорганізму життя Землі, потенційне Царство Небесне. І кожний має свою місію у світі і робить щось корисне для кожного з інших, хто в ньому живе. Чому саме зараз Мішель Нострадамус час подорослішати, загрози і можливості, технології, додаток, обманні схеми.